Чому Дзідзьо розлучився? Чи дійсно у нього був роман з Олею Цибульською? Та чому вирішив попрощатися зі своїм сценічним образом? Про все це і більше дивіться далі. Днями улюбленцю мільйонів співаку Дзідзьо виповнилося 42 роки. Втім, сьогодні він не надто активний у соцмережах, його не зустрінеш на світських подіях, а його життя поза сценою є абсолютно приватним. Тож саме час пригадати усі переломні моменти у житті харизматичного бородатого артиста.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан.
Тему кохання Михайло Хома призвичаївся не обговорювати з прихильниками, втім, з плином часу стало відомо про його стосунки зі співачкою Ярославою Притулою. І виступає вона під псевдонімом Славія. Вони були разом, уявіть собі, близько 20 років. Втім, ані срібного, ані золотого весілля на їхній долі прописано не було. Їх спіткала глибока криза, в якій вони потонули, як дірявий човен під час шторму.
Я забрехався по самі вуха і втратив себе.
Михайло та Ярослава зустрілися у стінах музичного училища, ніби дві ноти, що випадково зіштовхнулися на нотній лінійці та раптом утворили гармонію. Вони навчалися поруч, грали у гурті «Друзі» і поступово ставали все ближчими і ближчими. Їхні виступи на корпоративах і весіллях були радше репетиціями великої мрії, а вечори за кулісами – тихими нарадами про майбутнє, яке обидва бачили з яскравими прожекторами та спільним шляхом.
Дала собі слово, що що б не сталося, я завжди зможу договоритися, я завжди зможу зберегти сім'ю.
У 2013 році вони побралися. З часом подружжя збудувало спільний дім і спільну творчу амбіцію, що росла, мов дерево, пущене на доброму ґрунті, з міцним корінням любові та кроною, спрямованою на сцени.
Я Славі кажу, що 2 місяці нова пісня. Оце для мене буде результат.
Михайло не хотів показувати публіці свою кохану, тому фани дізналися, що Хома не холостяк лише через 3 роки після їхнього з Ярославою весілля. Та вже тоді у своїх перших інтерв'ю Слава зізналася, що почувалася не надто щасливою у шлюбі. Мовляв, їй бракує уваги і їй хочеться частіше бачити чоловіка у себе вдома, а не на концертних сценах.
Як живеться, краще не питати. Це дуже складне питання, тому що, звичайно, бракує уваги, хочеться більше проводити часу разом.
Кар'єра Дзідзьо стрімко розвивалася, а от Славія, яка теж мріяла дарувати людям музику, залишалася весь час в тіні зіркового чоловіка. І лише 2018-го вона вперше наважилася не просто заявити про себе українському народові, але і піти проти волі чоловіка.
Адже Дзідзьо був не в захваті від ідей дружини підкорювати шоу-бізнес, і тому вона таємно від нього прийшла на кастинг шоу X-Factor. А вже 2020 року випустила пісню і кліп «Я тобі не мамка», у якому заспівала про жіночу самореалізацію і втому від ролі берегині домашнього вогнища.
Я тобі не мамка, я тобі не нянька.
У день прем'єри Славія написала, що кожна жінка має право на власний голос і щастя. Дзідзьо відреагував доволі неочікувано. Він зізнався, що побачив у кліпі камінь і у свій город, і заявив, що музичний стиль дружини йому не близький.
Коли ти починаєш щось вигадувати, що не є насправді, то завтра воно не доїдає.
На тлі творчих і сімейних суперечок, які проявлялися тихо на людях і, скоріш за все, дуже гучно вдома, у ЗМІ раптово почали ширитися чутки про роман Дзідзьо з Олею Цибульською, його колегою та кумою. Ці історії росли, мов дим над сценою після феєрверку. Артисти перешіптувалися, невже Цибульська так причарувала Хому, що той піде з родини. Їхні дуети про кохання стали для публіки ще одним джерелом інтриги. Пісні звучали так, ніби між ними й справді тремтіла невидима нитка, що з'єднувала серця.
Я розпуста, він святий просто так завжди.
Так, я скромніший.
Шанувальники ловили кожен погляд, кожну усмішку, кожен натяк у текстах композицій. Охоче до сенсацій домальовували власні сценарії, перетворюючи буденність співпраці на справжню мелодраму.
Історія дуже красива, ми коли ще розкажемо. А зараз собі придумайте свої історії, тільки глибоко в ліс не заходьте.
Плітки поступово набули таких гротескних образів, що подейкували, нібито Оля Цибульська народила сина від Дзідзя. Мовляв, хлопчик неабияк схожий саме на співака. Та правда виявилася набагато прозаїчнішою. Уже близько 20 років Оля має міцні стосунки з бізнесменом Сергієм Грисюком. І саме його непублічність, мов тінь, що ховає справжнього героя за кулісами, стала ґрунтом, на якому проросли чутки. Люди просто не бачили чоловіка поруч і домальовували порожнє місце, що зрештою і породило історію, в якій Дзідзьо помилково опинився батьком маленького Нестора.
Все одно всі скажуть, що я шльондра, розлучниця, що я влізла в сім'ю, народила Дзідзьові сина. Тому ні, нічого у нас з Дзідзьо не було. Син не належить Дзідзьо, Дзідзьо не батько Нестора.
Славія ж тоді зізналася, що ці чутки її болісно зачепили. Зокрема, дивувалася, як Цибульська може розвивати свою кар'єру, підігріваючи чутки про роман, якого не було.
Мені було дуже боляче. Я йому говорила про це, і вона сама от спеціально, знаєш, підігрівала до себе інтерес таким чином.
І, схоже, її терпіння тріснуло. У березні 2021 року вона написала допис в інстаграмі, у якому висловила все, що довгий час накопичувалося у неї на душі.
Це не мій Михайло. Я кохала іншого Михайла.
Угу.
Це інший зараз Михайло.
Славія зазначила, що догоджати своєму чоловікові це до щасливого життя не має жодного відношення. От знаєте, ці слова схожі на крик, що довго стримували під водою, і вони стали першим публічним натяком у шлюбі, який роками здавався цілком красивою мелодією, давно фальшивили окремі ноти. І вже у квітні того ж року Дзідзьо оголосив офіційно – вони більше не пара. Новина пролунала так, ніби хтось раптово вимкнув світло посеред концерту. Дзідзьо подав позов про розлучення і, здається, будь-яке порозуміння та бачення спільного майбутнього у парі остаточно вичерпалося. Дзідзьо заявив, що примирення неможливе, і це прозвучало як останній акорд.
Це вже якось йшло до цього. Плавно, там, деколи міг вдома не ночувати, я вже розуміла.
Після розлучення Славія розповіла, чому у них так і не з'явилися діти. За її словами, Михайло не хотів, аби всі батьківські обов'язки лягли на її плечі, адже він постійно був на гастролях, тож у результаті постійно відкладав питання поповнення у родині.
Не всі однакові, не всі можуть мати дітей, і це нормально, треба це прийняти.
Дзідзьо залишив Славії авто і пообіцяв квартиру під Києвом, а сам зберіг нерухомість у Новояворівську. Цибульська після розлучення Дзідзя запевнила усіх, що між ними нічого не було і вона ні в чому не винна.
Чи після ось цих всіх заяв ти не хотіла поговорити зі Славою?
Ні, нам немає про що говорити.
Втім, напередодні розриву шлюбу скандалів оминути не вдалося. Спершу Славія розповіла, що була приголомшена вчинками Хоми, коли той виніс у публічну площину тему розлучення, адже такої домовленості між ними не було. Згодом Славія натякала на можливі неодноразові зради, але Дзідзьо усе спростовував. За його словами, весь цей час він просто жив на роботі.
Запитувала, що це таке, що це за якісь там дзвінки, що за смски.
Дзідзьо також відверто визнав, що давно відчував потребу розлучитися, але боявся суспільного осуду. Він говорив, що вдома не було розуміння та інколи він просто не хотів туди повертатися. Славія своєю чергою зазначила, що зрозуміла про кінець їхнього шлюбу, коли після прем'єри фільму «Дзідзьо перший раз» Михайло навіть не зрадів її приїзду до Львова і нібито зустрів із запитанням, мовляв, чого ти взагалі сюди приїхала. Втім, час лікує. Попри скандали, колишнє подружжя зуміло зберегти людяність і добрі стосунки. Дзідзьо і Славія час від часу телефонують одне одному, ніби торкаються минулого легким подихом вітру.
Поцікавитися справами, перекинутися теплими словами, нагадати, що колись вони йшли одним шляхом.
Він дорога людина, тобто він не чужа.
Зізвонюєтеся з ним? Тобто ви можете подзвонити, коли якісь проблеми, або просто поговорити?
Так, так. Звичайно, так.
Коли Славія презентувала свій новий кліп «Дівка з перцем», Михайло публічно привітав її делікатно і щиро. Це було схоже на м'яке світло ліхтаря, яке хтось залишив увімкненим у темряві, просто як знак поваги. Тим часом у житті Славії розгорнулася нова свіжа сторінка. Вона вийшла заміж за бізнесмена Андрія Павлюка та народила сина Лева. Весілля відбулося спокійно, без свідків і серпанку урочистостей. Вони вимовили так лише одне одному. А вже наступного дня після реєстрації шлюбу на світ з'явився Лев, немов маленьке диво, що поспішало завершити їхню сімейну формулу. За словами Ярослави, Михайло щиро привітав її з народженням сина. У цих словах не було ревнощів чи смутку, радше спокійне прийняття того, що життя рухається далі. Новий обранець співачки не ревнує її, наче розуміє, що минуле живе лише в спогадах і піснях, а серце його коханої належить тепер іншому часу.
Я відчувала той трепет такий, що от людині от не просто, знаєш, а от йому важливо, важливі наші стосунки.
Славія після розриву з Дзідзьо припускає, що його серце нині вільне, та попри все вона щиро зичить Михайлові родинного щастя. І в цих побажаннях чути мудрість людини, яка пройшла складний шлях і зрозуміла: іноді найромантичніший вчинок – це дозволити іншому бути щасливим, навіть якщо це щастя вже не з тобою. Сьогодні веселий Дзідзьо у яскравих костюмах з пір'ями перетворився у виваженого, серйозного співака Михайла Хому. За його словами, він пережив внутрішню трансформацію, справжнє переродження, відчуває, що виріс як особистість і змінився. Дзідзьо зізнається, що вже не може виконувати свій легкий, веселий репертуар, коли країна проживає такий складний час. У нього з'явилася відповідальність перед дітьми, перед наступними поколіннями, перед батьківщиною. Він зазначає, що образ Дзідзя вже виконав свою функцію. Сьогодні Дзідзьо продовжує виступати та допомагати Збройним силам України. Він активно співпрацює зі співаком Олександром Пономарьовим, з яким випустили чимало спільних пісень та від'їздили багато благодійних турів.
Дорогі друзі, це в Житомирі, і люди співають разом з нами.
Колись він увірвався у світ шоу-бізнесу в яскравому сценічному образі. Люди сміялися, підспівували, ловили його жарти, і в цьому була його місія – бути голосом простоти, щирості та народного гумору. Його рішення змінити сценічний образ – це акт сміливості, чесно подивитися у дзеркало і запитати себе, ким ти хочеш бути далі, коли знімаються усі маски. Йому стало тісно в легковажності, бо життя, війна, відповідальність зробили його голос глибшим. Йому стало важливо співати не просто для розваги, а для пам'яті, для надії і для правди. Обіймаю вас!